По 200 гривень з квартири у столиці викрили новий вид шахрайства. Четверо молодих людей вдавали, що живуть у будинку і роблять ремонти. Ходили по сусідах, колядували гроші, які нібито треба заплатити за сантехніку. Обіцяли за кілька годин віддати і зникали. Спіймали молодиків на гарячому. Зараз аферистами займаються правоохоронці.
Вы не имеете права, я вам серьезно это говорю.
Ці дівчата заявляють про порушення їхніх прав, хоча ще кілька хвилин тому самі порушували закон. У Кримінальному кодексі стаття називається «Шахрайство».
На ремонт сантехнику просили. Люди добровольно давали нам деньги, мы ни с кого ничего не требовали. Дело на совесть человеческую.
Перевірити людську совість двоє дівчат та двоє хлопців вирішують у новенькій багатоповерхівці. Початок афери фіксують камери відеоспостереження. Дівчата у домашніх халатах нібито тут живуть, хлопці начебто сантехніки. Одним махом долають дві перепони – консьєржку та домофон. Вахтерка Данилівна зреагувати не встигла.
Я говорю, куда вы идете? И маленькие такие у них ремонт. У нас 77-й, там ремонт. Мне, конечно, видно в том, что я не спросила фамилию.
Псевдомешканці будинку почали поквартирний обхід.
Девушка говорит: извините, у нас срочно произведены сантехнические ремонтные работы, я ваша соседка сверху, но отца нету дома. Вот. Вы можете выручить, потому что надо слесарем расплатиться на 200 гривен. Я говорю, не вопрос.
Вже за півгодини афера «Я ваша сусідка» провалилася. Гастролери натрапили на жінку, яка знає своїх сусідів в обличчя. Операцію затримання провели власними силами і викликали міліцію. Заробітчани встигли наколядувати 1200 гривень.
Она стоит, глаза, как у олененка Бэмби, чуть ли не плачет. Папа приедет через пару часов, я деньги верну. Пожалуйста, 200 гривен, 200 гривен. Все, ну а я как самая <laughs> настоящая блондинка дала 200 гривен.
Затримані шахраї зізнаються, ідею афери підгледіли в одному з телевізійних шоу, де розігрують людей. Провину визнають, більше так не будуть. Що тепер з вами делать?
Простите, отпустить.
Молодих людей відправляють до райвідділка, там з'ясовуватимуть, за якою статтею розпочинати провадження. Тим часом житель будинку Владислав показує, як непросто потрапити до квартири. Проте ні електронний ключ, ні домофон, ні консьєржка від гастролерів не вберегли. Пробіли у захисті заповнюватимуть на свята.
Ми збираємось на свята зібратися отут в лісочку і провести таку нараду між людьми, розібратися. І кожен, щоб познайомився зі своїми сусідами.
Нині міліція з'ясовує причетність молодиків до інших схожих шахрайств. Під час затримання у них вилучили майже 2000 гривень. Ігор Бондаренко, Вадим Литвин, СПЕЦКОР, 2+2.